У цьому залі діти з медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» та їх рідні. Шість команд із Ужгорода, Іршави, Сваляви, Великого Березного, Берегова та Тячева приїхали до обласного центру, щоб взяти участь у спортивних змаганнях. Серед них Лідія, їй не терпиться показати свої спортивні навики.
Саме більше буду бігати і спортом займатися. Я люблю спортом займатися саме ліпше вдома, саме штангами. І ще, що я вмію шпаргат сідати.
Їх називають людьми із особливими потребами. Однак, попри фізичні вади, наполегливості їм не позичати. Ані переможців, ані переможених серед них сьогодні не буде. На спортивно-розважальному фестивалі «Я вірю в себе» усі рівні. Вперше такі змагання для них провели у дві тисячному році.
Цілий ряд заходів ми підготували з колегами. Це і спортивно-розважальне свято, на якому ми зараз присутні, яке вже в п'ятнадцятий раз відзначаємо. До речі, зараз в Ужгороді, а минулі рази це були районні центри, які також успішно проводили цей захід. Крім того, плануємо сьогодні благодійний концерт до Міжнародного дня інвалідів.
Нині на Закарпатті проживають більше п'яти тисяч дітей з особливими потребами. Майже у половини з них нервові хвороби.
Хотів би сказати, що дуже багато робиться для того, щоб вони себе почували більш гармонійно і більш краще. Виділено понад два мільйони гривень з бюджету для цих цілей, звичайно. Я думаю, що суспільство з розумінням ставиться до цієї ситуації, зробить все для того, щоб цим дітям хоча б бодай трошечки було краще.
Крім медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» в області діють п'ять його відділень, де дітям із особливими потребами надають відповідну допомогу. Найближчим часом ще три такі заклади запрацюють у Перечинському, Міжгірському та Виноградівському районах.